Як врятувати Ялівщину? З цього приводу у Чернігові сперечаються вже не перший рік. Тема стає ще гострішою напередодні виборів. Спробувати розставити крапки над «і» разом з журналістами вирішив прес-клуб «Експертна думка», запросивши як чернігівських спеціалістів, так і провідних київських науковців. За останні роки ідей щодо збереження Ялівщини пропонували безліч. Одна з таких – створення ландшафтного парку. Однак київські експерти попереджають, такий статус від забудови не врятує, оскільки вже є негативний досвід столиці.
Було 4 лісопаркові господарства. Так, на сьогоднішній день жодного лісопаркового господарства не залишилося. Частина відійшла до національного парку Голосіївський, так, а інші лісопаркові господарства, вони відійшли до ландшафтно-рекреаційного парку Київський.
Володимир Червоний каже, тепер в колишніх київських лісопарках досить великі зони відпочинку і ведеться будівництво. До того ж науковці здивовані, чому чернігівська громадськість говорить лише про Ялівщину. Адже в Чернігові є не менш важливі урочища Кордівка та Святе, а також 65 гектарів лісопаркової зони уздовж київської траси. Їх слова підтверджує і начальник комунального підприємства «Зеленбуд».
Якщо ми любимо так Ялівщину і хочемо її захистити, зняти антропогенний фактор, відволікти туди більш людей. А як ми це можемо? А зробити більш привабливі інші наші парки. Розрубати, зробити доріжки, зробити місця, щоб людина могла прийти посидіти на лавочки, зробити якісь щити, де людина могла почитати, а що ж це за місце, скільки тут гектарів, які тут птахи, які тут комахи.
У цьому напрямку «Зеленбуд» вже працює. На Кордівці розчистили частину лісу, відновлюють малі архітектурні форми та ремонтують асфальтові доріжки. Вже розробляються проекти облаштування лісосмуги уздовж київської траси. Учасники конференції кажуть, доля Ялівщини у руках чернігівців. Вони повинні вирішити, буде Ялівщина зоною відпочинку чи заповідником з недоторканою природою.